Шукаючи концентровану енергію, кібери вирушили влипенець. Обманоїди напали. Минуло 4 мільйони років. Кібери та обманоїди реактизувались. Обманоїди вирішили заволодіти магічними кристалами в було у попередній серії трансформерів. З тобою все гаразд найкращий. Ні, погано джаз. Зубчак необхідний ремонт. Поставимо його на колеса. Праворуч. Ліворуч. Обережно. Ще трохи. Готово. Найкращий. Ти мене чуєш? О. Що тут сталося? Ролер. Що з ним? Одці і в нормі. Ролер один знову з нами. А тепер от що найкращий. Ти зможеш трансформуватись? Я спробую. Я не знаю, чи вдасться. Я вже майже ну, трансформувався. Найкращий, ти можеш, спробуй ще. У тебе виходить, виходить! Ну, давай! Нарешті! Ще раз ласкав просла на землю, яка здригається! Це сталося через сильний вибух, який тебе і скинув. Вибух, штепсель, вони все ще всередині. Як же ми знайдемо їх під цими уламками? Є тільки один спосіб. назад. Копайте! Я знайшов їх отут! Час нам пощастило! Я вдячний two. вам, обманоїдам кінеш. Нас теж ледь не покінчили. Германич не жартував, кажучи, що вибухне через 60 секунд, 59 через 59 і 99 сотих, якщо точніше. <плес> Тепер, коли всі обманоїди <плес> поховані під цими скелями, ми можемо продовжити шукати енергію. І повернемось на кібертрон? Дуже швидко, Міраж, very Дуже soon. швидко. Виверження вулкана! Діє! ми вільні, ми звідси виберемося. Ми не переможні. Влада завжди належатиме обманоїдам. Енергонні куби все ще діють. Беріть їх і за мною. Нагору! Обманоїди! Вони тікають! За ними! Не треба Залізняк! У повітрі вони набагато швидше за нас. Мені набридло ловити в повітрі тільки їхні сліди. Я їх зупиню. Залізняк! Назад! Я його дожену! Ні! Не треба, Залізняк! Їх забагато! Вони вже далеко! Мили дурниць Смуг! це моя битва. Нехай вона стане нашою! Не бов я з мегатронові прошу дозволу на телепортацію. Дозволяю телепортувати і зруйнувати. Це схоже на бій із киньню. Не хвилюйся, його длалива! Залізняк! Я йду, залізняк! Киньте мені, канат! канад! Я не можу поворухнутися, але принаймні можеш розмовляти, куди його поранено. У спину іще десь, думаю, пошкоджено з'єднувальні вузли. Я перевірю. Покладіть його всередину. Ти добряче нас налякав. Могло бути й гірше. Пригадую якось на Кібертроні Ех ти, гаряча голова. Не згадуй боячок, А пам'ятай, що слова стати героєм та залишитися у пам'яті, часто стоять поряд. Можливо, залізняк згодиться для тих спокійної роботи в штабі. Нічого подібного. Сестеру мене підремонтує і я повернусь у бій. Побачимо. Айде звідси. Оптимус найкраще дбає про своїх роботів і не хоче, щоб з ними сталося щось погане. З нього вийшов класний президент. Ну, спустошувач, цей ключ не для тебе. Здається, йому не подобається сидіти у в'язниці. Я не вважаю його винним. Знаєш, обманоїди не намагалися його врятувати. а я не дивуюсь, вони не турбуються ні про кого, окрім самих себе. Гей, спустошувач, глянь на це. Ось твій друг Мегатрон, щоб ти не сумував без товариства. Мисливцю, коли ми повернемось на кібертрон, побудуєш мені великий будинок з гаражем на чотири машини. Голограми такі реальні на вигляді і не помітить різниці. Міраж це чудова ідея. Ідея про голограму так найкраще, але я кажу про велику голограму, що ти не думав створити гігантський міраж, який приведе обманоїдів до нас тоді, коли ми призначимо зустріч. Може щось і вийде. Голограма чого саме? У мене ідея Я щойно бачив найкращого. Він розповів, що телетран перший знайшов таємні запаси ракетного пального. Неподалік кілометрів 140 на захід. Тож, ми зможемо повернутися на кібертрон? Там ракетного пального вистачить здійснити 4 польоти на кібертрон. Ходімо, розповімо залізнякові. Це покращить його самопочуття. А Він чекає! Що таке? Спустошувач! Він утік! Ракетна база за 140 кілометрів на захід до табору кіберів. Чудово, спустошувач. Чудово! Це ракетне паливо останнє джерело енергії, яке нам потрібно здобути, щоб перемогти кіберів і владарювати на Кібертроні! Ми чітко за розкладом, правда? Я тобі не дякую, закрик. Я зробив свій вклад і ясно показав, що хочеш стати головою обманоїдів. Це твоє. Я помилка. <порнадця> Настав час змін, мегатрон. Час діяти, а не базікати. Я лідер майбутнього. Ти не здатний навіть улаштувати пікнік. Як ти можеш претендувати на звання лідера обманоїдів? Мегатрон тут порожньо. Ти не зміг мене позбутися, коли мав шанс. І це твоя помилка. А тепер моя черга. Будь ласка, не стріляй. Я Я помилявся, будь ласка, я не повинен був так чинити. Будь ласка, мегатрон! Мегатрон! Будь ласка! Мегатрон! Мегатрон! Ми нападемо на ракетну базу на світанку! The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers. <laughs> Не стріляйте! Що тут коїться? Лавок! Пружины! Металобрух в впастіть! Так найкраще я стежив за твоїм планом з самого початку. Ти справді думав, що обдурив мене до зловучи втік. Продовжуй Мегатрон, поки ти хазяїн. Поки ви билися з натовпом жалюгітних автоматів, справжні обманоїди побували на справжній ракетній базі. Ви програли Найкращий. Обманоїди перемогли. Але це ще все, oh, не все, Мегатрон. Ні, все найкраще. Oh, yes. Ти просто цього не знаєш. <ривоти> <ривоти> Наближаються невідомі літаки. Їх багато. Контрольний пункт. Капітан Карлсон пілотом. Назвіть себе! Назвіть себе прийом! Вони рухаються швидко, капітане. Повторюю, капітан Карлсон пілотам, назвіть себе і мету вашого польоту. Це наказ. Дивіться, вони вже віддаляються. Тривога! Хто вони такі? Що там унизу? Вся наша зброя вийшла з ладу. Чудово, чудово приготувати енергонні куби. Льоту на кібертрон прокладений. баки корабля заповнені пальним. І він готовий летіти. Які будуть накази. Приготуйтеся до відльоту! Обмануйте готові повернутися на кібертрон. У нас немає вибору. Ми повинні відкрито на них напасти, але ця битва буде найнебезпечнішою. Тож я викликаю добровольців. Час! Добровольцы, крок уперед! Алоба! Кибер! Моторы! Мотори! Готовы, лучший! Вже так близько звукофил. Космічний really корабель готовий. Oh, вже so так близенько до so перемоги. Оптимус ah! найкращий кіберам! Оточити базу. Одманоїди. <плес> час вертати на кібертрон і знищити кіберів. Зорелі! Гібри трансформуватися! Are... Ми оточені обманоїди трансформуватися! Гуркотило, лазарлом, спустошувач. Приготуватися до бою. Військова операція. Вперед! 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 Горкотило, я тобі дещо завинив ще з дамби Шермана. Ти не вмієш плавати, то чому ж думаєш, що вмієш битися? Тепер тільки ти і я, Метровне. Тоді поклик кого небудь на допомогу найкращий. О, ні, я чекав цієї душі. Тільки <плес> один із нас повернеться додому. Але не ти найкращий. <плес> Хто це зробив? Тобі кінець, мегатрон! Сдавайся! Сдавайся! Ніколи найкращий, і всі кібери будуть розбиті! Відліт! Відліт! Transformers will return after these messages. <coughs> we now return to The Transformers. It's over, Prime. It's it's we no. no not not yet. Yet. мені Мої ракети? Ну, добре. Це безгруздя, найкращий. Ти їх не дістанеш. Я повернуся зараз. Нарешті ми бачили останніх кіберів та оптимуса найкращого. Ще ні, Мегатрон! Найкращий просто за нами. Це неможливо. Приготувати гармату. Вогонь! Ти вцілив! Ти вцілив у нього! Зараз крик повний уперед! Ми летимо додому! До нашого дому! Це найкращий! Його поранено! Він вийшов з ладу! Не рухайся, найкращий. Ми тобі допоможемо. Зі мною все гаразд. Нехай шестерун тебе огляне. Я ж сказав, нічого не сталось. Ти зробив усе можливе. Найкращий. Не знаю. Може. Дивно, е ну, я бачив його під час битви. Він зник у такий момент. Ну нарешті я переміг. Не ти, Мегатрон, а я. Зорекрих, ти так нічому і не навчився. Брехня! Я багато взнав, я нічого не прогавив. Вильнуй, зорекрих, якщо ти позбудешся мене, завжди знайдеться хтось, хто чекатиме нагоди позбутися тебе. Ай спробують, я довго чекав цього моменту і нарешті він настав. Помогати бери, ті Ні! напали. Зміщите зрадників. Корабель втрачає потужність. Роби щось, звукохвил, віднови керування. Контроль неможливий. Приготуватися до падіння. Ми розіб'ємося! Ні, Звукохвил, ми не повинні розбитися. Роби щось! Роби щось! Привіт від найкращого Мегатрон! Якої посадки? Ура! Обманоїдам Кінець! Тепер шлях вільний! Вони летіли на кібертрон! Напевно, технічні не Не думаю, що це технічні проблеми. Час, дивись! Це зробив ти! Ти зупинив паною. Ми знаємо, тобі кортіло повернутись на кібертрон. Міг би і нас почекати. Вибач, найкращий зореліт був забитий. Нас well на робота міра. Well, the... Що ж, вертаємось на базу. Ми повинні відремонтувати наш корабель. The... А можна і мені полетіти на Кібертрон? Спочатку запитай дозволу батька. Тату, можна? Тільки зі мною. Чудово, oh. летімо додому. <звук> На те, що кібери перешкодили обманої нам викрасти земні енергоресурси, світовий уряд погодився надати оптимусові найкращому енергію потрібно для того, щоб оновити Кібертрон. Це можливо перший випадок, коли усі уряди дійшли згоди. Велмасе від землі наступна зупинка. Кібертрон ви з готовий? Ото -от відлітаємо. Іду, найкращий. І ще одне я дуже радий, що більше не треба турбуватись щодо мегатрона і всіх цих The Transformers will return after these messages.